Нагадаю, що Південна Америка є найвологішою з усіх материків Землі. Вона має повноводні річки, які живляться переважно рясними дощами. Річки густою мережею вкривають майже всю територію Південної Америки. Гори Анди є основним вододілом. Річки, які беруть початок на їх східних схилах, течуть далі величезними рівнинами до Атлантичного океану. А на західних схилах витоки в основному коротких річок, які стікають у Тихий океан. Найбільші річкові системи сформувались на рівнинному сході Південної Америки. Амазонка – це найповноводніша річка земної кулі. Витоками Амазонки є річки Маранайон і Укаялі, які беруть початок в Андах, а на рівнині зливаються в один потік під назвою Амазонка. Вона перетинає найбільшу на планеті Амазонську низовину і впадає в Атлантичний океан. Довжина річки 6,5 тисяч кілометрів. Ширина в нижній течії дорівнює 20 кілометрам, а глибина 50 метрам. У гирлі ширина сягає 80 кілометрів, а глибина 90 метрів. Амазонка – типова рівнинна річка. На відміну від Нілу, вона має багато повноводних приток. Коли настає сезон дощів у північній півкулі, основну масу води приносять ліві притоки. Коли сезон дощів починається у південній півкулі, то більше води дають праві притоки. Тому Амазонка повноводна цілорічно. У період дощів рівень води піднімається аж на 15 метрів. Річка розливається, затоплює великі площі, утворюючи непрохідні болота. Цікаво, що Амазонка не утворює дельти, оскільки відклади в гирлі розмиваються її потужною течією. Розмивають їх і морські припливи та відпливи. Амазонка є судноплавною майже по всій протяжності. Навіть на відстані 1700 кілометрів від гирла глибина річки становить 50 метрів. Це дає змогу плавати по ній навіть океанським суднам. Амазонка має найбільший у світі басейн, який дорівнює площі Австралії понад 7 мільйонів квадратних кілометрів. У річку впадають більш як 500 великих приток, які утворюють величезну річкову систему.
А ще на Амазонці немає жодного мосту, тому що Амазонка протягом більшої частини своєї довжини проходить через малонаселені райони, а це означає, що тут дуже мало великих доріг, до яких можна було б приєднати якийсь міст. Друга за величиною річка Південної Америки – це Парана. Її довжина 4400 кілометрів. Разом з притоками вона перетинає бразильське плоскогір'я, утворюючи пороги і кілька великих водоспадів. Найбільший з них – Ігуасу. Його вважають одним із наймальовничіших у світі. Скелясті острівці розділяють річковий потік завширшки 4 кілометри на 275 потоків, які спадають з висоти 72 метри. Для збереження водоспаду і субтропічних лісів, які його оточують, там створено національний парк Ігуасу. Він належить до світової спадщини ЮНЕСКО. У нижній течії Парана – це типова рівнинна річка. На відміну від Амазонки, вона перетинає кілька кліматичних поясів, тому в сезон дощів рівень води в ній піднімається, а в сухий вона сильно міліє. Оріноко – це третя за довжиною річка Південної Америки. Рівень води в ній залежить від сезону дощів. Різниця між літнім і зимовим рівнем води сягає 15 метрів. Витоки річки лежать на схилах Гвіанського плоскогір'я. Вони мають велику кількість порогів. Лише на заболоченій Орінокській низовині Оріноко стає судноплавною. У басейні Оріноко на річці Чурун розташований найвищий водоспад світу Анхель. За 150 кілометрів до впадіння в Атлантичний океан Оріноко розпадається на рукави і утворює велику заболочену дельту. До речі, назви річок Амазонка, Парана і Оріноко перекладаються з мов різних індіанських племен однаково – велика вода. Найвищий водоспад світу Анхель має висоту 979 метрів. Легенда про величезний водоспад була відома ще з 16 століття, проте побачити його вдалося тільки в 1937 році американському льотчику Джеймсу Енджелу, Ангелу, Анхелю під час польоту. Висота падіння води така, що потік перетворюється на водяний пил, не досягаючи дна ущелини, а внизу, утворившись ніби з нічого, вже є річка.
Озер у Південній Америці мало, найбільші з них Маракайбо і Тітікака. Маракайбо лежить на узбережжі Карибського моря і сполучене з ним вузькою протокою, тому має назву озеро Лагуна. Під час припливів в озеро можуть заходити морські судна. Озерна улоговина має тектонічне походження, тому глибини сягають 250 метрів. Вода в озері прісна, лише північна його частина солонувата завдяки морським припливам. Береги низькі і заболочені. Маракайбо унікальне за запасами нафти. На його дні пробурено понад 6 тисяч нафтових свердловин. Назва озера Маракайбо означає «земля Мари». Мара – це ім'я вождя, який правив у 16 столітті. В Андах на висоті 3800 метрів лежить озеро Тітікака, найбільше з високогірних озер світу. У нього впадає багато річок, а витікає тільки одна. Тому вода в озері прісна. Береги круті і порізані. Озеро досить глибоке – 304 метри. Незважаючи на значну висоту над рівнем моря, температура води в ньому протягом року становить плюс 14 градусів. Тому озеро пом'якшує клімат навколишньої місцевості. Назва озера Тітікака з мови індіанців кечуа означає «скеля біля місця видобування руди» або «гірська пума». На озерних мілководдях росте тростина тотора. Перегниваючи, вона опускається на дно і на ній починають рости нові рослини. Поступово утворюються тростинові острови. Іноді вітри і хвилі відривають такий острів від дна, і він стає плаваючим. На таких островах живуть індіанці. Вони час від часу додають на поверхню острова нові шари свіжонарізаної тростини, підтримуючи таким чином плавучість острова. Інки вважали озеро Тітікаку священним. За легендами, на його дні стоять затоплені храми, в яких поховано золото. Це спонукало відомого французького океанолога Жака Іва Кусто за допомогою підводного апарата дослідити дно. Дослідження тривали 2 місяці, проте ні храмів, ні золота знайдено не було. Натомість було виявлено понад 1 мільйон жаб, які живуть під водою і дихають усією шкірою, а також встановлена максимальна глибина озера – 304 метри.
Води суходолу Південної Америки відіграють велику роль у житті населення. На низовинних рівнинах річки судноплавні. На річках з гірським характером течії збудовані електростанції. У засушливих місцях воду використовують для зрошення. Річки і озера багаті рибою. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Вологий клімат Південної Америки сприяє утворенню густої мережі повноводних річок. Друге. Анди слугують не тільки гігантським кліматорозділом, а й вододілом Південної Америки. Друзі, на цьому все. Це був 24-й параграф за 7 клас. Побачимось!